З-поміж усіх колективних виставок обласного осередку Національної спілки художників таким розмаїттям барв може похвалитися лише Великодня: ніжність очікування та розквіт природного буяння, численні сакральні мотиви і святкування найвеличнішого християнського свята. Дані сюжети відображені у 120 роботах. Їх авторів близько восьми десятків, це митці з усього Прикарпаття. Є й винятки, до прикладу, полотно Петра Грицюка, який за фахом суддя і досі не презентував на широкий огляд своїх малярських спроб. Однак ця із минулорічним зображенням вже неіснуючої церкви святого Іллі Пророка в Яремчанській Дорі, яка згоріла рівно місяць тому, потрапила сюди завдяки своїй особливій історії.
Так сталося, що в 2014 році, 15 березня, він ось недавно буквально, він по своїх справах їхав тою ж дорогою і побачив, що церква горить. І він же цю церкву сфотографував отак просто на мобільний, як вона горіла.
Сама ж пані Ольга спеціалізується на художній обробці шкіри, однак наразі майстриня презентувала дві графічні роботи – «Всесвітнє древо» і та, що зберігає життя. Найновішим творчим доробком у цій святковій експозиції може похизуватися Тетяна Павлик. У притаманній мисткині живописній техніці батику буквально напередодні завершене полотно «Хресна дорога». Це не лише біблійний мотив, але й символізм випробувань, які випали на долю нашої країни, її народу і людства загалом.
І почала її малювати саме в день, коли було 19 чи 20 лютого, коли були вже великі втрати людські. Я її справді малювала дуже тяжко, дуже довго, перемальовувала, мені не вдавалося. Я буквально вчора її тільки в раму вставила. Це вистраждана страшенна робота. Це є навіяна Майданом і загиблими нашими патріотами, героями.
Саме живопис здебільшого переважає у експозиції. Кількісну конкуренцію йому можуть скласти хіба доробки зі сфери декоративно-прикладного мистецтва. Що ж до інших видів образотворчого, вони презентовані окремими зразками, серед яких знайшлося місце навіть сучасному плакатові.